Ця гончарна майстерня, що на грецькому острові Лесбос, недавно ввійшла до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Її власник Дімітріс Кувдіс створює керамічні вироби з дванадцяти років. Саме тоді сів поруч із батьком за гончарний круг.
Βρήκα από τον πατέρα μου,
Я продовжив те, чого навчився у батька, а він навчався у свого батька і передав знання мені.
τα είχε βρει ο πατέρας μου από τον πατέρα του, εγώ βρήκα αυτά από τον πατέρα, την ίδια τεχνική, τον ίδιο τρόπο που φτιάχνει το πηλί, τον ίδιο τρόπο του ζωγραφίσματος, τον ίδιο
Та ж техніка, той самий спосіб підготування глини, декорування та випалу кераміки.
Сировину для виробництва кераміки Дімітріс видобуває тут же на острові. Для розпалювання печі використовує кісточки оливок, а для фарбування – натуральне вапно. Усі візерунки традиційні, як утім і форми виробів. Колись село Мандамадос, де мешкає Дімітріс, славилося чудовими гончарями, але традиції витіснила механізація. Гончарі робили по сто п'ятдесят виробів щодня, а на фабриці випускали тисячу.
Немає можливості зберегти навички, які я застосовую, видобувати глинозем, пресувати його, перетворювати на порошок, просівати через сито і робити глину з нуля.
Δεν υπάρχει περιθώριο για να διατηρηθεί αυτό το πράγμα. Αυτόν τον τρόπο που δουλεύω, λέω, γιατί παραγωγή το να το φαρδύνει και το κάνεις πόη, να φτιάξεις αυτό.
Такого більше не роблять, це примітивні методи.
Αυτά δεν υπάρχουν πια. Είναι πρωτόγονο.
Однак для грецького майстра давнє ремесло стало справою всього життя. І він не кидає його, хоч працювати тепер важче.
Погода вже не та, що раніше.
Καιρικές συνθήκες δεν είναι όπως παλιά.
Колись ми працювали влітку за тридцятиградусної спеки та вітру.
Που δουλεύουμε τριάντα τριάντα δύο βαθμούς Κελσίου, δεν το καλοκαίρι, τριάντα Τώρα έχουμε σαραντάρια, θα ψήσεις έξι ώρες απέναντι στον ένα μέτρο το καλοκαίρι, σαράντα βαθμούς.
Тепер температура сорок градусів, а коли в сорок градусів шість годин поспіль стоїш за метр від печі й обпалюєш посуд, можна знепритомніти.
Εννοεί.
Майстер каже, що не прагне заробити якнайбільше грошей, просто це ремесло його радує. А визнання його майстерності комітетом ЮНЕСКО вважає великою честю. Дімітріса часто запрошують на виставки в Греції та навіть у Туреччині. А до його майстерні постійно приїжджають грецькі школярі та студенти, а також місцеві та іноземні туристи.
Ε, ποτήρια, φλιτζάνια μέσα.